Зараз про Одесу.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається до нашого ефіру. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, яку інформацію ви можете оприлюднити у нашому ефірі? Зокрема, які оновлені дані маєте станом на зараз по наслідкам ракетної атаки, яка сталася напередодні?
Станом на північ завершено пошуково-рятувальну операцію на місці ракетного удару. На жаль, продовжуються уточнення ще постраждалих і загиблих. Ці цифри змінюються, ну, відстежуємо їх на ресурсах Д С Н С і обласної військової адміністрації. Уже відомо про двадцять людей, які загинули, і продовжуємо уточнювати перелік людей, які постраждалі, тому що люди оговтуються від шоку і звертаються до лікарських закладів.
Пані Наталі, чи вдалося вже встановити остаточно тип ракет, якими було завдано удару?
Ще замало часу пройшло для цього, експерти працюють, і я думаю, що висновки будуть зроблені. Попередньо це були балістичні ракети «Іскандер-М».
Угу. А, пані Наталю, а чи є розуміння вже, якої мети намагав, намагався досягти ворог цим ударом?
Ну, звісно, вони не сповіщають нам свої, свою мету і майбутні цілі. Очевидно, що ворог продовжує тероризувати південь. Крім того, сама Одеса є для нього дуже болючим місцем і в розрізі проведення виборів, які вони зараз проводять. І те, що вони намагаються тиснути на регіон системно, прослідковується по всіх атаках, які були зосереджені на Одеську область, зокрема протягом минулого тижня.
Угу. Якщо говорити в цілому про безпекову ситуацію по півдню, от ви згадали, зокрема, зараз вибори. А як змінилася ситуація з, можливо, за сьогоднішню ніч від вчорашнього дня? От саме якщо є моменти, які ви можете пов'язати саме з активністю перед псевдовиборами на Росії?
Ми бачили, що вони активізували артилерію ще задовго до конкретних дат п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте. Ми бачили, що вони намагалися тиснути максимально на населення деокупованого правого берега, і обстріли посилили, але втрутилась погода, дуже суттєво вплинула підвищена хмарність і вологість повітря, штормовий вітер на роботу аеророзвідки, до прикладу, і після цього ворог почав обстрілювати зовсім безсистемно, тобто вкриваючи цілі квартали вогнем, житлові квартали населених пунктів, не обираючи промислові або критичні об'єкти інфраструктури.
намагаючись просто завдати максимального удару. Ну і той е, випадок, коли вони спробували диверсійно-розвідувальну групу спрямувати через Дніпро до правого берега, він теж був, очевидно, прив'язаний до відповідних дат. Перед е, початком активного голосування вони намагалися продати своїй аудиторії максимально, як їм здавалося, побєдну історію про те, як висадилися на правий берег. Але спроба була невдалою, вони знов завдали, зазнали втрат. І, до речі, продовжується така сама робота в них на лівому березі. Це там, де ми утримуємо плацдарм, вони продовжують штурмувати без використання бронетехніки. За минулу бойову добу три таких штурми ми зафіксували. Всі були відбиті, і ворог знов із втратами повернувся на вихідні позиції.
Дякуємо вам, пані Наталя, сил вам і максимально безпечного дня усім регіонам, зокрема і південному також. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучалася до нашого ефіру.